Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати. Я переконаний, ви вже дуже добре знаєте, вивчили і запам'ятали мою гостю, адже сьогодні у мене в гостях завідувачка сектору виставкової та рекламної роботи Вінницького обласного краєзнавчого музею Тетяна Журунова. Пані Тетяно, я радий вас бачити. У нас дуже приємний ем, інформаційний привід. Відкрилася виставка, яка називається «Наші хвостики». Ваші хвостики. От я...
Наш. А у вас хвостиків нема?
Ваші хво... А у... Ні, а у нас ні, ні, це наші. Ну добре. Наші хвостики, повна назва, давай зараз скажемо, бо, бо подумають, що щось не, ми не про ту тематику програми змінили.
Рідкісна людина.
Повна назва виставки називається «Наші хвостики. Крапка, Варта добра». Вінницький краєзнавчий музей. Це благодійна виставка-продаж. Е, ну, з самої назви можна вже зрозуміти, що ну, тут без дітей не обійшлося. Це точно.
Так, звісно.
Е, історія цієї виставки, що це за виставка, що лягло в експозицію, кого запрошували, хто створював, прошу.
Історія цієї виставки починалася ще тоді, коли ми планували е, свою роботу за мирних часів. Тобто першого березня в нас мала відкриватися виставка, е, яка мала на меті так, також благодійні такі м, заходи е, для допомоги міському нашому муніципальному м, приюту, притулку.
Притулку. Угу.
Так. Е, і е, вона була запланована на перше березня, на День кота, е, м, е, тому що ми співпрацювали.
Треба запам'ятати, слухай, перше березня – День кота.
Так, так. Да. Ну, це, п- м, до речі, європейський є День кота, там ще якогось кота.
День чийого кота? <laughs> Чорного, з обрубаним хвостом.
Там. Ну, ми так е, собі м, придумали, що то буде День музейного кота, тому що в нас коти є.
Угу.
Е, і муніципаль-, муніципальний притулок якраз нам допомагав в певних е, моментах е, нашої, нашої такої е, життя е, котячої, котячого музейного.
<laughs> Котя, котяче життя.
Тому що в нас там була ці-, ціла історія.
Цікаво.
До нас е, приходили кішки, народжували там ко-, котенят, ми їх там роздавали, е, там деякі лишалися в нас, потім е, наставав період е, кохання котячого, знов котенята.
Котя.
І от е, м, такі справи. Зараз в нас є такий г-, головний е, кіт-командувач Мурчело, це який живе е, там у дворі між музеями, він наш спільний з художнім музеєм.
Угу.
Кіт такий. Дуже, дуже комунікабельний, він досить часто виручає нас з спілкування з нашими відвідувачами, тому що проти нього немає ну, ніякого спротиву. От. І е, у нас у дворі ще живуть е, кішечки.
Я не здивуюся, що зараз після такого, такої підводки ти скажеш, він нам підказав назву, чи він нам якось допоміг.
Ну, звісно, що без кота <laughs> як без, без його порад ніяк не обійдеться.
<clears throat> Не без, не без, не без нього, та? Не без нього. Угу.
От, е, ну і ми затіяли отаку е, виставку на перше березня. Звісно, що першого березня ми були зайняті з, тим, що розбирали експозицію, ховали предмети.
Ні про яке перше березня. Угу.
І взагалі ми думали, що вже не повернемося до тієї теми, але кого ми запрошували до участі в цій виставці, нас питали, чи буде така виставка, тому що діти готувалися, дорослі готувалися. І ми вирішили, що ми зробимо цю виставку, але не будемо котами обмежуватися. І зробили просто на тему анімалістичну таку любові до тварин, до, до того, як ми, ми відносимося, що вони нам дають, що ми їм можемо дати, на такі от теми.
Угу.
І е, ця тема дійсно стала таким маркером нашого часу, нашої, нашого спротиву, тому що і добро, і емпатія, і, ну, певна така лірика – це ті риси, якими відзначилися українці в цій війні також. І ми тим пишаємося, що ми показали себе як саме е, люди е, високого цивілізаційного рівня. І ми запросили до участі і дитячі колективи творчі, і художників, які багато уваги приділяли саме анімалістичному жанру. Тому виставка вийшла така художників і з досвідом, і зовсім юних художників. Але тут головне, що всіх зачепила саме ця тема. Тому ми відкрили таку експозицію, де є роботи художників відомих. Це Олександр Нікітюк, його робота присвячена його кішці е, сфінксу.
Угу.
Е, це, це, та, так, так, це така м, емоційна домінанта нашої виставки.
Посвяти вже йдуть, ідуть посвяти.
Взяла участь у виставці Наталя Сома, яка таку ем, містичну, зворушливу історію розказує теж про е, тварин. Е, е, дуже е, цікаві роботи дебютантки нашого виставкового простору, це Неля Гринчук. Вона е, е, робить твори в авторській техніці. І крім того, вона е, дуже активна зооволонтерка. Вона моя сусідка, і я знаю, що е, це дуже велика частина її життя, тому що вона зробила в своєму будинку такий хостел для е, е, котів, для котів, так, переважно.
Угу. Тварин. Угу. Саме для котів.
Так.
Ем, я сподіваюся, що там все з документами, санстанція, сусіди, там все там.
Так, так, так. Це вона займається і лікуванням, і вони годують.
Угу.
Тобто це дійсно вже, хоча це не офіційна така якась, неофіційний заклад, але це люди зорганізувалися таким чином, щоб допомагати тваринам.
Угу. Я відверто скажу, я там не був, я там не бачив. Сподіваюся, що там все на найвищому рівні, але я відверто скажу, що я не заздрю в березні, в лютому, в березні і так далі. Не заздрю. Хоча, хоча.
Ні-ні, вони вже пройшли відповідні операції, так що там
Mm-hmm. Так що вони співають хором. Не співають хором.
вони... Ну, я не чула.
Вони вже не співають.
Я не буду, не буду говорити, бо я не чула.
<laughs> Окей, повертаємося до виставки.
<laughs>
Ну, е, наприклад, один з медіаресурсів Вінниці виніс на е, початок матеріалу саме про вашу виставку. Я так розумію, що саме от кота Сфінкса, е, про якого ти вже згадувала.
Так, так.
Та, саме його є. І е, я дозволь, я е, технічні такі моменти зараз озвучу. Виставка розпочала свою роботу двадцять другого вересня і до двадцять третього жовтня вона буде тривати в академічній залі.
Угу. Жовтня, так. Угу.
А, хто хоче побачити, то е, є і глина, вироби з глини. Є не тільки глина і не тільки палена глина, а є інша техніка авторська. Є, звісно, малюнки обов'язково. І малюнки як і дитячі, так і е, майстрів. Є, я навіть не знаю, от е, Неля Гринчук «Страшна краса». От я не знаю навіть, як це назвати, це яка техніка, що, ну не знаєте, прийдіть,
Це авторська те- техніка, застосовує вона шкіру саме.
от прийдіть, подивіться, що це де це, тому що дійсно я от так... І, ну, само собою, що дуже цікаві такі е, знахідки і нестандарти, дозволь так скажу, нестандарти вже візуалізація, вже е, картини, будемо говорити. І окремо хочу, Більш ширше розкажи мені, будь ласка, про дитячу творчість. Тому що таких кумедних, таких, вибач, зараз скажу, мімімішних <laughs> творів, які і тут і равлики, тут і слоненятка, тут і е, мишастики, і е, зайчики, і кого тут тільки нема. От е, як ви вибирали, відбирали, вибирали, запропонували взяти участь дітям? От як ви з дітьми працювали, щоб зробити, вибрати, відібрати якісь певні експонати саме для цієї виставки?
Ну, взагалі-то це е, творчі заклади, студії, з якими ми співпрацюємо дуже активно весь час. Це Вінницька дитяча школа мистецтв, е, де, ну, неймовірні просто викладачі. Вони, я не знаю, ще не було такої теми, яку б ви, вони не, не запропонували нам для наших виставкових проєктів. І Центр дитячої та юнацької творчості «Барви України». От саме вони надали, якщо школа мистецтв – це малюнки переважно, то такі авторська лялька – це якраз «Барви України».
Угу.
І ще один дебютант нашої такої виставкової діяльності, співпраці – це студія «Чеширський кіт».
Угу. Це щось, щось новеньке, так?
Теж вони спробували себе там, де равлики, такі от і мишастики, і валяні, чеширський.
Чеширський кіт і равлики. От, от, от цікаво, от чому, чому саме так?
Ну, це студія, яка займається саме декоративним мистецтвом.
Ну, добре, ну чеширські равлики, напевно, мають бути, чи...
А чому ні?
Ну, чому? А, все, тоді...
По- посмішка може бути в кожного, <laughs> і в равлика, і в слонятка, і в, і в верблюжатка.
Та, та звісно, та звісно. Я думаю, що... Я, я, я думаю, що ті, хто вже побачив, а тим більше ті, хто почує і зацікавиться цією виставкою, то я переконаний, що посмішка буде обов'язково, дуже все, дуже все цікаво, дуже все гарно, і тим більше маєте можливість, ну практично ще цілий місяць маєте можливість прийти і подивитися.
Я хочу ще е, сказати, що в нас бере участь Тульчинський коледж культури, от саме кераміку, е, саме це їхня робота, це і викладачі, і студенти, і е, там представлена кераміка, яка ну, е, якось посилається на наші традиції, на нашу історію, але й е, е, представляє таку, е, скажімо, серію з гумором е, на теми котів ЗСУшників, там, дзвоників броніки.
Угу. Угу, угу, угу.
Так що таке, це ще одна риса, яку українці в собі плекають.
Ну, дуже цікаво, дуже цікаво, дуже гарно і, ну, є на що подивитися, ще раз кажу, є на що подивитися, приходьте, дивіться.
Так, так. І придбати собі ем, цікавий твір художній, і крім того, ем, е, взяти участь у благодійній акції.
Так, е, ще один момент, про це ми проговорили, ще один момент. Е, осінь, як правило, після літа, після такої умовної паузи в роботі е, будь-якого музею, практично будь-якого музею, е, осінь починається насичено і починається, починається викор...
Угу.
в... втілювати ті заплановані речі, які, в принципі, були і е, на початку року внесені в плани.
Угу.
Ясно, що тут е, вам треба працювати зараз ситуативно, і ви дуже ситуативно працюєте. Як ситуація складається на жовтень? Що ми можемо побачити і до чого ви готуєте і нас, і, звісно, себе?
Угу. Е, ну, звісно, що плани наші змінюються згідно обставин, і треба враховувати, що ми працюємо зараз, ну, майже не, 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 не маючи постійної, не майже, а просто не маючи постійної експозиції. Тобто ми намагаємося е, використовувати наші площі як виставкові е, і е, придумувати якісь нові форми роботи. От до Дня європейської спадщини культурної е, наші екскурсоводи, гіди розробили дуже цікаві екскурсії, які не обмежуються тільки музейними стінами, а виходять за них. Це е, така екскурсія «Вінницькі мури. Погляд крізь віки» е, і фортифікаційні споруди Вінниці. Це не тільки в нашому музеї проходить екскурсія, вона і за стінами музею, і в нашому музеї, але з такою цікавою локацією, як наше підземелля. Певна театралізованість присутня в цих екскурсіях. Це цікаві нові підходи нашої, наших співробітників, і я всіх запрошую замовляти таку екскурсію. Вона буде відбуватися в нас постійно. Вона, ми зрозуміли, що вона користується цікавістю, попитом, і тому вінничани можуть збиратися групами від п'яти чоловік і замовляти таку екскурсію, провести цікавий час в гарній компанії.
Угу. Ем, так, це раз, кома. Що ще?
Ну і, звісно, ми зараз готуємося до Дня захисника і захисниці України. В нас буде виставка, в нас працює дуже потужно відділ музею мужніх, який не має зараз своєї експозиційної площі, але ну, музей, наш музей завжди готовий в першу чергу надати площу для втілення їхніх виставкових і експозиційних ідей. Нещодавно з дуже великим успіхом пройшла виставка, яка була присвячена Дню Незалежності і Дню прапора. І е, зараз вони готують виставку, яка називається «України щит», і присвячена вона е, не тільки військовим, але й волонтерам, медикам, капеланам, дітям, які е, збирають кошти на Зе Се У, тобто всім тим, які от утворюють такий своєрідний покров своєї любові, своєї турботи над всією Україною.
Угу. Я сподіваюся, що ми будемо мати можливість запросити і будуть готові а, прийти до нас на а, наш майданчик організатори цієї виставки, але це буде вже трішечки ближче безпосередньо саме до її, її проводу, її проводження, отак, її, коли вона буде відбуватися.
Так, так. Угу.
Е, окей, пані Тетяно, ще е, питання. От ви сказали, що ми не маємо зараз можливості працювати з постійною експозицією. Як ви, вибачте за сленг, як ви викручуєтеся з цієї ситуації? В будь-якому випадку ви демонструєте, у вас є діюча експозиція, все одно якісь експонати певні ви виставляєте. Як ви викручуєтесь і як у вас з безпекою? Якщо в класика, як у вас з деньгами було, то я у вас питаю, як у вас з безпекою?
Ми намагаємося, от ми як запакували наші експонати, підготовили їх до евакуації, ми намагаємося не, не, не чіпати їх.
Угу. Не чіпати їх. Жовта преса так і скаже. Прийшла Тетяна Журунова і сказала, ми запаковані.
Ми зак...
Ми запаковані.
так, так.
<laughs>
Ми запаковані, сховані, ми е, хвилюємося про наші, наші експонати. Е, не хочемо якось, щоб їх псувати, щоб їм якось зашкодити. Це наша робота. Ми е, хранителі.
Угу.
І е, тому ми намагаємося використовувати експонати або з м, приватних колекцій, або з м, брати в, в щось, робити виставки художні, або використовувати ті експонати, які, ну, мають менше шансів пошкодитися. Використовуємо наші стендові виставки, які знайомлять з історією нашого краю. Звісно, що це абсолютно не заміняє е, експозиції постійної.
Угу.
І ми дуже часто чуємо е, такі дорікання, що от ми прийшли, ми хотіли подивитися, але не маємо такої можливості. Е, прийдеться якось, е, да, да, прийдеться якось потерпіти, але ми намагаємося показати або реконструкторські якісь варіанти, або копії.
Угу. Нема на що дивитися. Нема на що дивитися. Угу.
Е, але е, подати їх в якийсь цікавий спосіб, як от е, такі театралізовані екскурсії, наприклад. Е, так що е, намагаємося таким чином виходити з ситуації. Ну і зараз вже ми думаємо, е, будуємо плани на наступний рік і е, будемо думати про те, як використати нашу площу, можливо, для якихось цікавих і несподіваних ідей, які ми зазвичай не можемо втілити, тому що, ну, наша класична академічна така експозиція, вона цікава завжди і всім.
Угу.
Зараз от в нас була виставка там сучасного мистецтва в нашій експозиції. Можливо, ми продумаємо якісь виставки, які будуть обходитися або мінімумом, або якимись іншими експонатами, але піднімати якісь цікаві питання і якісь цікаві проблеми.
В будь-якому випадку вам не скучно, це точно. Ви цілий час в пошуку і цілий час в роботі. Дякую. Ще раз нагадаю, завідувачка сектору виставкової та рекламної роботи Вінницького обласного краєзнавчого музею Тетяна Журунова сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми говорили, основна наша теза і основний меседж – це виставка «Наші хвостики варта добра». І, будь ласка, не діліть цю назву навпіл, хоча б ми спробували на початку це зробити. Пані Тетяно, дуже дякую. Дякую, що прийшли і розповіли.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому я ставлю три крапки. Як завжди, ми з вами обов'язково і побачимося, і обов'язково почуємося. І все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.